Доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Шановні друзі, гарне питання зайшло. А чим контролюються дії водія? І так, шановні, у нас є три рівня, скажімо так, керування з мозку. І так, є сознання, є підсознання і є надсознання. Так ось вони беруть на себе керування нашим тілом, а наше тіло керує автомобілем в наступних ситуаціях. І так, ситуація спокійна, немає ніяких перешкод, немає нічого. Ви їдете, скажімо так, зелене світло. Значить, тут працює підсознання, тобто мишечна пам'ять, голова не бачить небезпеки, і вона частково підключається, щитує інформацію, заспокоює і опять іде в отдих. Коли ми попадаємо в умови недостатньої видимості, ви знаєте, да, ці умови? Тобто туман, голольот там, да, і все. Значить, ми беремо і включаємо сознання. Тобто руки виложені, ми сконцентровані, знизили швидкість і відчуваємо вібрацію автомобіля і, скажімо так, проїжджаємо цю ділянку дороги. Розумієте, потім все заспокоїлось, ми зняли дорожню обстановку, зліва, справа, все спокійно. Мозок може подумати про щось приємне, а роботу буде виконувати автопілот. Розумієте? Тобто м'язова пам'ять, а руки то помнять, а ноги то. <laughs> Да, і, шановні, нежданчики на дорозі, скажімо так, ну ми несовершенні, ми не можемо навіть теоретично усі варіанти передбачити. Тому що якщо ви подивитесь, то все навчання починається со слова основи безпеки дорожнього руху, базові вправи. А щоб стати, знаєте, автошоуменом, то це годи, годи потрібно, щоб пройшли. І так, значить, подсознання спокійно контрольована ситуація, сознання відпочиває, знайшли якісь ситуації, що потрібно зібратися, тут сознання і нежданчик, шановні, це тільки сверхсознання, надсознання. Оце надсознання, ви знаєте, чим воно цікаво? Воно цікаво тим, що воно нас завчасно попереджає. Тобто, якщо ви відчуваєте, що відкрили гараж, не відкривається ключ, почали відкривати машину, не відкривається. Ну, ви відчуваєте, що щось біля вас вас зупиняє. І це зовнішні ознаки, розумієте, взяв кофе випити перед поїздкою, перекинув чашку. Оце зовнішні. І це, скажімо так, Вселенная нас зупиняє, тому що ми не можемо своїми мізками прорахувати вперед. Да, ми можемо бажати, ми можемо проходити інструктажі. Але це все, ну, знаєте, людина недосконала, недосконала. Тому оці підказки судьби, будь ласка, не ігноруйте. Ну, я вчора, наприклад, де-то все намірився їхати, понаобіцяв, відкрив ворота, бам, закрились ворота. Я один камінь підніс, другий вже приложив это, камнями это. Опять за руль в заднє зеркало, бррр, сунулися камні. Ну, я вже знаю. Ну, послухай, Володь, ну, це ж не серйозні, скажімо так, попередження, але ти на них відреагуй. Я взяв велосипед, взяв світлоповертаючий жилет і поїхав, розумієте? Тобто не обов'язково, скажімо так, не виконувати те, що ви запланували, але не завжди у вашому житті був автомобіль. І вчіться, скажіть, ну коли не лежать руки за кермо, просто сказати ні, перенести. Розумієте? Тобто Вселенна, вона закидає вам такі ситуації. Так, ще одне питання, мені, знаєте, понравилось яке. Володимир Павлович, та що ви такий заляканий? Да, моя одна курсантка каже: ой, я така застрашена. <laughs> Я говорю, хто ж вас так залякав? Да. І так, що ви такий заляканий, ви оце правило дорожнього руху, правило дорожнього руху. А я вам хочу сказати одне. Вивчи та виконуй правила дорожнього руху і відпочивай в автомобілі. А ви скажете: Василь Das, как это так відпочивай? А ви ж тільки говорили там сознание, подсознание. Да, друзі, но є, знаєте, у нас називається криша.
І перша криша – це коли ви знаєте правила дорожнього руху. Розумієте? У вас внутрішній стержень, внутрішній голос каже: а, красавчик, ти їдеш по правилам. За цією впевненістю, розумієте? За цією впевненістю на вашій стороні, якщо щось трапиться, якщо ви десь шагнули сильно швидко, страхова компанія скаже: ні, послухайте, він не вживав, не наркотничав і это. Розумієте, страхова вас фінансово захистить. Поліція приїде і скаже: схему, рулеточкою, все, заміряє лівий, правий бік, помеха справа, начертить схему, ви розпишетесь. Якщо є підозра на вживання алкоголю, то дунете на місці, будете брикатися, значить ви в поліклініку. Ну, спеціальний медичний заклад, який має это. Да, тобто, ви впевнені. По-друге, страхова на вашій. По-третє, поліція на вашій. А ще є один. Назвіть. Да. Це наші друзі, автомобілісти, які можуть зробити самосуд ще до приїзду усіх компетентних органів. 4 криші, розумієте? І так, усі ситуації, будь ласка, робіть як сигнали світлофора. Червоний, значить, це не нова для вас обстановка. Знижуйте швидкість і продивляйте все. Знаки, розмітку і все остальне. Жовтий. І було, і не було. Тобто у вашій житті, у вашому житті цей маршрут з'являвся. Тобто жовтий сигнал. І ви їдете більш обережно. І той маршрут, який ви їздите кожен день. Тобто зелений, спокійно, ви вже знаєте кожну ямку, знаєте, де потрібно поступитися. Тут ви збираєтесь, а тут замедляєтесь. І ви на цій ділянці просто-напросто, знаєте, як дослідник, досліджуєте кожну ямку, відкритий люк, знаки, пішохідні переходи. Але так як воно перший раз, то ви, будь ласка, Менша швидкість автомобіля, і ви більше можете розгледіти. Так, шановні друзі, значить, побажання одне: станьте прогнозованими. Тобто вивчіть правила дорожнього руху і застосовуйте. Ви гарний приклад для дітей, ви зрозумілі для інших учасників дорожнього руху. Ну, я не думаю, що ви зранку встаєте, щоб від точки А до точки Б розквасити собі нос або поцарапати машину. Я не знаю таких людей. Але якщо судьба вам підказує, що, шановний, може, сьогодні не твій день. Розумієш? Тобто це сверхсознання. Внутрішній може голос, знаєте, напускати на вас тремтіння, волнення. Да, це внутрішній голос вас попереджає і просить: послухай, ну ти себе плохо почуваєш. Да. Якщо ви йдете так на пролом, то це дуже, дуже небезпечна поведінка. Шановні, будь ласка, будьте навчені, коли виїжджаєте на дорогу. Розумієте? Якщо ви не їздили в нічний час, то не треба експериментувати. Їдьте з ким у парі, візьміть водія, який до цього звик. Пока-пока, з вами була Автошкола Нова. Гарних поїздок, безпечних і спокою.